Напевно, немає місця, то ви будете перегортати мені масштабу.
Віталій Портников учергове в Ужгороді. Щоправда, тепер із публічною дискусією на тему війни.
Команди чи військово-морськими силами.
Утім, каже, у такі непрості часи, як нині, потрібно розмовляти з людьми про це, аналізувати ситуацію, у якій ми опинилися, міркувати, що буде далі,
Ви є. Здравствуйте, Леонід Дем'янович. Клепачі Господь, що бачили державу, це вище керівництво
Професійно, потім я погодив.
зрештою, налаштовувати себе на те, як реагувати на нові виклики, бо їх дедалі більшатиме, певен публіцист.
Інша абсолютно ситуація, хоча абсолютно інша ситуація, ніж та, яка більшості переживає. Знаєте, як не дивно, маємо сприймати реальність такою, якою вона є. Розуміти, що попереду десятиріччя випробувань і проблем. І нам треба навчитися прийняти реальність і жити в ній, і намагатися її зробити кращою і оптимістичнішою, якщо не для себе, то для тих, хто буде після нас.
теза.
Серед безлічі випробувань у найближчих десятиліттях найбільш значуща – збереження держави та народу.
Така ж хибна, як і вони своєю командою. А українці до речі, розповісти вам про ту історію шляхом керівництва.
Ми ніколи не можемо з вами сьогодні, коли йде війна, це не політика, це не політичний процес. Відповіді на питання, як буде виглядати Україна на політичній мапі світу, яке тут буде населення, і як вона буде розвиватися, не існує ні у кого. Можна виступати з гаслами і посмішками, а можна реально сказати, що в війні бувають два варіанти. І в нашому варіанті, на жаль, навіть, може, на щастя, не існує варіанту перемогти або капітулювати. Тому що ніхто в Росії не буде приймати ніякої капітуляції території, яку вважають просто сепаратистичним утворенням. У нас є варіант перемогти або зникнути. А це набагато більш тяжкий вибір, я б сказав, екзистенційний вибір, ніж здається на перший погляд.
Двом третинам населення, напевно.
Послухати думки Віталія Портникова прийшло близько 400 охочих.
Просто не дали зрозуміти, це таке зустрічі війни.
Серед глядачів цілі колективи.
Все, Україна наша.
Ми сьогодні прийшли майже всім бібліотечним колективом, ось бібліотечним, верніше, активом. Прийшли сюди, щоб почути цікаві думки цікавої людини. Ми слідкуємо за Віталієм Портниковим в інтернеті. Це дає можливість розважити і розставити якісь свої пріоритети, розставити якісь крапки над «і». Ось, і десь знаєш, що очікувати в майбутньому.
Публічна дискусія в межах ініціатив Reopen Ukraine тривала у великому залі ректорату УЖНУ.
Я можу сказати, що ми визначили частковою мобілізацію.
Схожі зустрічі впродовж кількох місяців організовують у різних містах України, каже модератор зустрічі письменник
Це нова стратегія. На вашу думку, чи часткова мобілізація може
400 людей зареєстрованих.
Андрій Любка.
Зустріч з Віталієм Портниковим відбувається в рамках більшого проекту, який організовує Інститут Центральноєвропейської стратегії, який називається Reopen Ukraine. І ми намагаємося піднімати важливі питання, які під час війни частково відходять на задній план. Ні в кого немає часу аналізувати інформацію, робити глибокі аналізи, робити непоспішні емоційні висновки, а справді бачити ситуацію у всій її широті і перспективі. І тому нам важливо в різних містах України, зокрема, такі події будуть відбуватися в Ужгороді, Чернівцях та Одесі, запрошувати ключових інтелектуалів України, щоб вони поглиблювали цей дискурс.
Державний інвестор. Президент Чорногорії Мілош Йоканович.
Зустріч зібрала людей різного віку та професій.
Знайомий з Віталієм Портниковим, ну, не особисто, а через YouTube. <laughs> Час від часу дивлюся його відео. Подобається, як він викладає матеріал, його такі аналітичні міркування.
Ну і очікую все-таки почути від Віталія Портникова його особисту думку, коли ж закінчиться війна.
Я навчаюся в УЖНУ на відділенні журналістики. І я прийшла сюди для того, щоб отримати новий досвід. Все ж таки, журналістика, мені треба набиратися від різних джерел, різну інформацію, вивчати, як це все працює у цій сфері. І також нам дали таке завдання, як написати статтю «Враження». Це за цю роботу нам дають додаткові бали.
По-перше, для мене була передбачувана аудиторія, яка тут буде. Я знала, що такий привід, він збере людей, які мені дуже імпонують. І передусім я прийшла через середовище, яке тут буде. Ну, а постать спікера мені знайома, я давно слідкую за його тезами. Я великий реаліст, не заспокоюють, я взагалі не шукаю ні в чиїх виступах заспокійливого, але мені цікава логіка, цікаві аргументи. Завжди з аргументами приходжу, доповнити свої, можливо, десь подискутувати внутрішньо, тому що в дискусії навіть внутрішній народжується істина. А зараз такий переломний момент, що такі як Портников, його варто слухати, щоб зібрати купу точок зору і, можливо, десь знайти серед них істину для себе.
На зустрічі лунало чимало запитань, відповіді на які публіка хотіла почути від Віталія Портникова. До прикладу, яке покоління українців може закінчити цю війну?
Подякувати вам, що ви прийшли.
Публіцист має сподівання на молодь.
Ці діти, які народилися 2007 року, приблизно, і які пішли до шкіл, вже майже позбавлених російського цивілізаційного впливу. Найбільш небезпечна фаза – це 2045-2065 роки, коли у нас вже не буде пострадянського населення, а в Росії ще буде існувати певна частина постшовіністичного. Якщо нам вдасться вижити до 2065 року, ну тоді виграємо ми, тому що у нас для цього є всі передумови.
І зрештою, коли закінчиться війна?
Тому що війна може закінчитися від року до 5-6 років, до 7. Це довготривалий конфлікт сирійського типу. Ми можемо, якщо у Росії не вистачить на це ресурсів, закінчити його за рік, приблизно півтора. Якщо у Росії буде більше ресурсів, вона буде розтягувати цей конфлікт на роки, і тому нам доведеться жити у перманентній війні.
В України великий шанс вижити, констатує Віталій Портников. Це єдиний великий шанс, який у нас є. А всі інші шанси маємо створити собі самі.